Міша, ми чекали, чекали, але все ще чекаємо. Та хочемо вже поділитись з тобою результатом. Такий кайфовий килим ми зробили з Майклом тобі на подарунок. На виготовлення у нас було обмаль часу, але наш ілюстратор швиденько зробила ескіз фото, яке ми знайшли. І, до речі, багато людей обирали саме це фото, щоб створити щось своїми руками. Ми так поспішали, що забули покласти тобі привітання. Тому, Міша, лови. З днем народження і твоїм, і Майкловим. Бо ну ви реально два пацани, що народились в один день. Це вже якийсь космічний match. Ми хотіли, щоб цей подарунок був не просто килим, а щось на домашньому та затишному, як теплі носочки, що ти полюбляєш. Цей килим передає вайб твого Майкла, того самого сонного пухнастого пацана, який живе в окулярах, ніби він зранку до вечора на чилі і нічого не винен цьому світу. Сподіваємось, що коли ти відкриєш коробку, ти зловиш саме той момент радості, заради якого ми залучили нашу ілюстраторку для створення дизайну по фото, пришвидшувалися, колотили каву та енергетик і тафтили як востаннє, щоб килим встиг приїхати вчасно. Це наш маленький вклад у твою атмосферу, у твій творчий світ, за який ми тебе і любимо. Щирий, смішний і справжній. Обіймаємо і тебе, і Майкла, і хай цей килим лежить десь поруч або висить на стіні. І нагадую, двадцять перше листопада – це день легенд і людей, і собак. Знюхай, Міша, хай буде м'яко, пушисто і дуже по-твоєму.